двадцятого лютого було, коли влучили в мого батька. Я зрозумів, що зроблю все можливе, щоб його травма була не марною. Але, ну, як вийшло, тепер треба робити так, щоб загибель його і всі герої Небесної Сотні, а тепер ще герої російсько-української війни не були даремними. двадцятого лютого, коли почали правоохоронці Беркута вбивати мирних протестувальників, частина протестувальників, в числі з моїм батьком, почали пробувати їх відігнати звідси. В тата потрапила куля, зайшла в таз сюди і вийшла біля копчика, там, де пучок вен. Мені було двадцять три роки, направду, на той час я вважав, що політика мене не має цікавити. Не розумів тата, який дивиться постійно там якісь новини, щось там пробує собі проаналізувати. Розумів, що може на щось повпливати проста людина. Но, в принципі, і мій батько, і його побратими, і наші побратими показали, що владою в країні є такий народ. Як життя показує, якщо ти стараєшся бути осторонь політики, то вона по тобі дуже сильно проїдеться і тобі це дуже сильно не сподобається.
А що вас змусило тоді вийти на Майдан?
Відчуття несправедливості.
То ваш тато на цю відмову уряду Азарова рухатися в Європу одразу зреагував.
Він мені пояснив, моя прабабуся, мамина бабуся, сиділа по статті «Колосок». Тобто від москалів моя родина страждала вже не одне покоління. Легше управляти тим, хто не думає, тим, хто не освічений. Події, які відбулися тоді, коли побили студентів, ну це був абсурд. Люди, які призвані захищати народ, вони взяли і його почали щемити. Ти розумієш, що тут проблема навіть не в тих людях, які були там, а в самій системі. Тому що зараз от повномасштабне вторгнення довелося бути типу начальником штабу комендантської роти нашої військової адміністрації. Там були підлеглих Беркута, ті, які були, приймали участь в тринадцятому році. Всі покаялись, всі прекрасно розуміють, що відбулося.
Скільки років вже тягнуться суди в цій справі?
Ну,
Взагалі в справах от, Героїв Небесної Сотні?
і вісім років тягнуться суди. За вісім років в нас, в принципі, є обвинувачені, і дякуючи зусиллям як і громадськості, так, в принципі, і е, наш, цим прокурорам, які проходять по справах Майдану, вони змогли добитися закону про заочне засудження. Це тих беркутів, які втекли, їх можна судити. І, в принципі, завдяки цьому закону зараз судять тих москалів, які вчиняли злочини в Бучі, в Ірпіні і потікали назад до себе.
Оці беркута, які були обмінені, один із них е- Зінченко, який вбив е- Максима Шимка, по ньому є е- куля. І він е- зараз воює на стороні е- москалів. Прямо оце, коли їх обміняли, вони вже в Д Н Р воювали. Тобі ж їх обміняли для того, щоб вони прийшли далі нас вбивати. Ходячи на суди по двадцятому лютому, дивлячись на ті докази, які дає прокуратура, там видно те, як приїжджали, реально росіяни приїжджали, а росіяни проводили якісь інструктажі. То, що я вирішив піти на війну, це факт через військкомат. Мені пояснювали, що в мене не вийде піти, нам воювати не можна. Родинам Героїв Небесної Сотні, тобі ж там президент на той час поважав, що ми понесли і так забагато втрат, реально добратися туди було важко. Але зійшовся з правим сектором, і в мене вдалося таки поїхати. Моя мама дізналася через дев'ять місяців тільки, що я на війні був. Ротації було, ми там по місяцю їздили, в мене їх багато було. По факту півтори роки. Авдіївка, під Ясинуватою і Бутовка. Доброволець – це є доброволець. Е, дуже довгий час пишався тим, е, що воював безплатно. Знаєте, коли там люди розказують, що ти там воюєш за гроші, там хто якийсь заробітчан, а я навіть зарплату не отримав. Я е, приїжджав в цивільне життя, використовував ту ж саму пенсію по втраті годувальника, яку отримувала моя мама, е, скуповувався, приїжджав е, до хлопців ще з чимось. двадцять четвертого лютого я прийшов в військкомат, мені сказали, що ми вам зателефонуємо, як і всім, Д Ф Т Г. Київське, це Київська військова адміністрація, ми були залучені до виконання різних, різних завдань, різного роду, від евакуації іноземних представників, дітей до супроводу навіть зерна. Евакуйовували ми людей з Великої Димерки. Основне завдання Революції Гідності – це верховенство права.
Асоціацію.
Наразі ми цього ще не досягли. А от, на превеликий жаль, нам над цим ще довго і довго прийдеться з вами разом працювати. Ми були б рабами.
Якби не було Майдану.
Так, такими самими безвольними рабами, кріпаками, як зараз є москалі і білоруси. Майдан зупинив повномасштабне захоплення нашої держави, саме Герої Небесної Сотні тим, що віддали своє життя.